Наливаємо у три колбочки по 5 мл розчину натрій гідроксиду невідомої концентрації. Доливаємо в кожну колбочку декілька крапель метилоранжу. В бюреці в нас знаходиться однонормальний розчин хлоридної кислоти. Доводимо до нуля і титруємо наш розчин до зміни забарвлення індикатора. На цю порцію у нас пішло 3,9 мл. Відтитровуємо другу пробу.
На титрування в нас пішло 3,8 мл. І відтитровуємо третю пробу. І на титрування в нас пішло 3,9 мл.